Має бути спільне звернення до е, ну, Наливайченка, Авакова і Шокіна, тому що там треба наводити порядок. Ви розумієте? Ми законопроект приймемо, але якщо завтра, чи післязавтра, чи за тиждень не буде наведено порядок не нашими обласними структурами, на центральному рівні, я не знаю, це повинні бути спецгрупи, це повинно бути, ну, це вже ж сьогодні ну, бандитизм вищої міри. Оці всі ситуації там з тими джипами, пам'ятаєте, да? Коли стріляли, палили і так далі. Тобто це такий міні-АТО в нас на території е, ну, двох областей. У нас так само. У нас там стрілялися правий сектор, самооборону і так далі. Тобто ситуація кричуща, і держава повинна правоохоронні органи втрутитися. Друге. Ми сьогодні от спілкувалися з колегами в обласній раді, ми виїжджали зранку перед цим. Наприклад, наша позиція, моя позиція, все-таки в контексті цього питання більше дати можливостей державі, ніж обласним радам, районним і так далі. Це наша точка зору. Тому що я, наприклад, по області не знаю, чи наша обласна рада, ми сьогодні говорили з керівником обласної ради, з Валентином Вітром, здатна ефективно управляти цим процесом. Я не знаю. Я думаю, я розумію, що будуть зацікавлені територіальні громади, там, значить, більше впливати. Це настільки питання сьогодні корумповане і бандитське, там замішані сьогодні мільйони гривень, доларів, да, чесно кажучи. Я не знаю, чи область сьогодні потягне врегулювати цю ситуацію. Закон приймати потрібно, добре, що домовились, ми будемо сьогодні визначимо якусь основну річ. Мені здається, що треба давати можливість державним структурам пробувати, я не знаю, чи це буде Укрбурштин, чи це буде спільне бачення, тому що якщо це буде кожна обласна рада собі, да, десь свої специфіку влаштовувати, я не знаю, чи це буде правильно. Я думаю, що державна машина повинна втрутитися в цю ситуацію і по-державному подивитися, тому що, да, Волинь тільки в минулому році з цим стикнулася, Житомир зараз. Ну ми ж не знаємо всіх покладів, да? Ми не знаємо загальної ситуації. Якщо ми будемо на містечковому рівні це питання пробувати розрулювати, вибачте за таке слово, то ну, можуть бути нюанси. Якщо це державна буде машина, це треба публічне обговорення, як це буде виглядати, яка це буде компанія, хто буде керувати цим процесом, щоб мати загальну концепцію розвитку цієї галузі в цілому. Ну, сьогодні ми говоримо за три регіони. Є гарантія, що в Київській області нема покладів? Адекватно. Треба вивчити. А завтра Чернігів, а завтра, ми розумієте, цілий пояс від, вибачте, кордону з Польщею до Сумщини можемо мати. Тобто це треба державний грамотний підхід.